Всім мої вітання. Хотіла зняти таку милоту. Бджілки є, і це наше щастя. Поки є бджілки, буде життя на планеті. А це остався тут один мачок, і вони його просто окупували. Ось так. Ще покажу дельфініум. Я не знаю, чи він сортовий, чи він не сортовий. Колись давним-давно мені хтось його дав. І я так не надто бережно до нього відносилася. І він хотів мені, мабуть, показати, що я не права. Це він такий кущ розрісся. Ви знаєте, доволі непогано. Я купила там насіння в цьому році посіяла. Ну, начебто сортових, побачимо. В основному кажуть, що дивіться, який накручений тут. Боже, так накрутило його. Тут гілячка, а ось гілячка на гілячці. Кажуть, в основному голубі і сині заквітають, а рожевих мало. Ну, побачимо. То мене там і так не сильно багато залишилося, тому що я посадила, вони засохли. Ось так. Це тут начебто із білою такою серединкою і фіолетове якесь таке вкраплення. А ось іще кущ є. Так, цей такий гарно, просто прямо стоїть, як воїни такі, дивіться, палички. І він дрібненький такий із чорним вкрапленням. Дуже гарні новозеландські сорти, вони там такі махрові, лопаті, такі похожі на трав'янистий цей дельфініум. Ось така краса.
Така краса. І лілії після дощу попіднімалися. Бог нас милував, одвів від нас гради. Були великі зливи. Після того, як я казала, що дощів немає, пішли великі зливи. Ну, але граду не було. Ось дивіться, яка заквітає. Це коралова, вона така з біленьким. І ось сюди ця блошка, знову блошка. Цей кущик уже відквітає. Надо зривати, але сьогодні не буду зривати. Надо йти дополювати. І ось вже вчора бутончики були, а сьогодні вже вона розквітла. І Мімі Едем має показати вже красу свою. Такі стоять ось сюди вже. Я її вчора кропила. Перекропила усі. Красунька, да? Така мімішечка. Ожив цей кущик такий ось сюди вже розквів. Тоже сидів, сидів. Я його мучила, мучила в тій хаті. Ну, звідки знати? Ну, кімнатна та кімнатна. А він такий сюди вже гарний зробився. Дельфініум. Наперстянка така гарна. Ромашечка ця, що насівається сама. Я не знаю, як її звати. Величать. Така красота, милота. І курка у мене ось сюди. А ну, тікай звідси. Быстро отсюда. Тікай. Зараза така.
Це троянда. Свекруха продавала хату, і там була троянда, вона викопала її. І ви знаєте, вона така живуча. Ой, стільки перенесла, вона позасихала, але нічого, ми її от поїли, і дивіться. Але у неї квітки такі великі, гарні, пахучі, але вона, ну, тоненьке стебло, і квітку не тримає, воно так схиляється. Ось сюди кущик відійшов. Це тут думала, він пропаде, але ні. Потрібно те старе повикорчовувати. Ось сюди це два кущика однакових. Ось така вона. Заквітає таким жовтеньким. Ось така жовтенька заквітає, такий гарний, тільки краєшок такий, облямівочка рожева. А потім, як розквітає, то така багряна вона стає. Ця жовта, мабуть, у кожному дворі вона така є жовта, вона теж гарненька така трояндочка, листя в неї таке глянцеве. Є так, колись я купляла, ну, мабуть, одну з перших троянд, чи що. І на базарі мені сказали, що потрібно, хто заводить троянди, першу троянду потрібно купувати жовту. Це на добробут, достаток. А це буде заквітати красуня Луї де Фюнес. Дуже вона мені подобається, дуже. В кого її немає, раджу її купити. Боже, яка вона прекрасна, квітка яка гарна. Ось заквітне, я зніму її. А пахне, а запах такий, що не передать. І тут ромашечку посадила. І ось буде заквітати. Це мені чоловік приніс, купував сам на базарі. Ну, на базарі купували. Це вона така дуже гарна. Вона всередині біла, а облямівка така рожево, така багряна. І як розквітає, ну вона дуже гарна. Але головне її не упустити, щоб покропити, тому що буде така, як біла. На неї нападає. Все нападає, все, що можна напасти, на неї нападає. І ось тут буде заквітати. Ну тут така малинова. Малиновий колір, такий ніжно-ніжно-малиновий.
Ну, може, можливо, навіть не малиновий. Ну, такий малиновий вибілений такий. Рожевий, можна навіть сказати. Ну, ось так. Лілії пішли в ход. Вже вона 1,50 м, ця лілія. Її треба якось так вирівняти. А там на тій клумбі, де дельфініум квітне, то там ота лілія, що я, ну, можливо, хто пам'ятає, в попередніх відео я її показувала, вона така чорна-чорна лізла. Я нарахувала 25 квіток. Ну, побачимо, яка вона буде. Дякую за перегляди. Дякую всім, хто підтримує мене. Всім миру, добра. Все буде Україна!